Вимитого висушеного кролика солим і заливаємо вином. Сухим білим. Дрібно нарізаємо цибульку. Штучок п'ять таких маленьких. Лук шалот називається. Маленькими кубиками нарізаємо бекон. Маленькими кубиками. На сковорідку викладаємо кусочок масла. Нож прибрати поки. Викладаємо промаринованого кролика кусочка, шматочки. Будемо обжарювати до золотистого кольору. В принципі, викладаємо. Піджареного кролика висипаємо, викладаємо у форму для запікання. Того. Туди ж виливаємо жирок, який залишився в сковородці. Так, вижарений бекончик, отак, шматочки висипаємо на кролика, а жир сам розтоплений залишаємо. Туди ми будемо класти цибульку і піджарювати. На розігріту сковородку я виклала цибульку, мілко порізану, і буду піджарювати до золотистого кольору. Піджарену цибульку викладаю теж сюди у форму із м'яском. Дрібно ріжемо декілька зубчиків чесника. Ну, у мене я люблю з чесничком, то в мене маленьких дрібних п'ять штучок. Так. І знову невеличкий шматочок масла на ту саму сковорідку. Сковорідку не миємо. Ці всі прижарки повинні там залишитись. Туди ж висипаємо мілко порізаний чесничок. Трішки його підсмажуємо. А висипаємо туди тмін. Ну, це не обов'язково, хоча дає дуже гарний запах. Трішки підсмажується він. І туди виливаємо сухе біле вино. Нам потрібно його випарити наполовину. Випарене наполовину вино додаємо ложку гірчиці французької, можна діжонської, і а, півтори ложки столових меду. Угу. Додаємо води, десь стакан. Чекаємо, поки закипить, і будемо виливати на кролика. І перчим. Виливаємо все з сковорідки на кролика. Десь наш соус. І ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів десь на годинку. Можна накрити зверху форму, у нас кролик молоденький, ми накривати не будемо. Наш кролик готовий.